Посадовці краю шукають винних у заборгованості. Суми невиплачених заробітних плат рахують у мільйонах. Чимало проблем знайшли і у питаннях легалізації робочих місць. Де збираються шукати гроші на виплати та як вирішуватимуть питання з працевлаштуванням, знають наші журналісти.
Наявність роботи – це те, що дає людині можливість жити безбідно, що може втішати людину більше, як праця та гідна зарплата за неї. Забезпечення людей роботою та гідною оплатою – це перша гарантія внутрішнього миру та національної безпеки.
Такою цитатою президента очільник області розпочинає засідання тимчасової комісії з погашення заборгованості. Одразу зазначає про позитивні зрушення в соціальній сфері у цей негативний та важкий період для країни.
Середньомісячна заробітна плата штатних працівників за січень-травень поточного року в порівнянні до відповідного періоду 2013 року зросла на 8,3% і склала 2688 гривень. За січень-червень поточного року створено 8400 нових робочих місць, що становить 65% до річного завдання. Співвідношення створених робочих місць до ліквідованих складає 169%.
Попри те, що на Хмельниччині створюються нові робочі місця, а сума заробітної платні зростає, отримати її щастить далеко не всім.
Заборгованість із заробітної плати станом на 1 липня поточного року по області складає 11,5 мільйонів гривень, що на 200 тисяч гривень менше в порівнянні до відповідного періоду минулого року. Заборгованість в області залишається на 14 економічно активних підприємствах в сумі 5 мільйонів 400 тисяч гривень, на 9 підприємствах-банкрутах сума становить 5 мільйонів 700 тисяч гривень.
Всі дороги ведуть до перевізників. Проблемна сфера в області засвітилась і у питаннях заборгованості зарплатні та нелегальному працевлаштуванні. Начальник управління інфраструктури та туризму області каже, існує чітка схема нарахування зарплатні. Однак про неї, здається, відомо не всім перевізникам.
Береться мінімальна заробітна плата і множиться на коефіцієнт відповідно до довжини транспортного засобу. Ну, у нас в області ці автобуси в основному використовуються від 7,5 там десь до 12 метрів. Якщо порахувати відповідно до галузевої угоди, то заробітна плата повинна складати не менше 2200-2400 гривень. А у нас на сьогоднішній час, на жаль, виплачується 1200 і менше.
Нелегалів на дорогах віднедавна ловлять і працівники Міністерства доходів, і вже підраховують суми від протоколів про правопорушення водіїв.
Було здійснено органом Міндоходів було здійснено 163 перевірки, з яких 90 – це в другому кварталі, під час яких було встановлено 108 порушень податкового законодавства. Зокрема, з них 65 випадків здійснення діяльності без наявності ліцензій, Та інші порушення. За результатами цих перевірок за півроку було донараховано 760 тисяч гривень штрафних санкцій.
Окрім перевізників, чимало фінансових проблем і у сфері будівництва області, однак пообіцяли посадовці, розроблять чіткий план з їх вирішення. Залишається знайти кошти. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.